Добрий ранок, дітки! Зараз я хочу запропонувати вам дуже цікаву та незвичну гру. Гру скла- Гра складна, але ви в мене дорослі, і я впевнена, зі всім впораєтеся. Впораєтеся? Ну тоді розповідаю, що потрібно робити. У мене є ось такий аркуш паперу. Подивіться, на ньому намальовані циферки нуль, один, два, три, чотири, п'ять. Я зробила п'ять циферок. шість циферок до п'яти. Е, можна зробити більше. Е, що ми робимо? Ваше завдання перетворити кожну циферку на якийсь предмет. Тобто до цифри домалювати детальки і перетворити її на якийсь предмет. Давайте я покажу на прикладі на е, двох циферках. Ми беремо чорний фломастер, домальовуємо все чорним фломастером, а потім будемо розмальовувати. Наприклад, циферка п'ять. Зараз уважно дивіться. Так, тож дивіться. Наприклад, циферку п'ять можна перетворити на грозу. Ось дивіться. Я трішечки зверху домальовую паличку. Бачите, над верхньою паличкою. І тепер ось тут домальовую. І ось так. Так. А тут буде просто у мене хмаринка. Хмаринка. І так само можна намалювати ще маленькі молнії. Ось так. А тепер просто замальовуємо. Синеньким замальовуємо хмаринку. Так. А молнії рози замальовуємо жовтим. Так, ось так в мене вийшла циферка п'ять. Я циферку п'ять перетворила на грозу. Давайте ще, на прикладі ще однієї циферки я вам покажу. На циферки чотири. Ну, наприклад, з цієї циферки я пропоную зробити парасольку. Домальовуємо ось таку ручечку. І тепер знизу домальовуємо ось такі лінії. Вона ж у нас полукругла. Ось так. І тепер до кінця ось так. У парасольки домалювали полосочки. І тепер зафарбовуємо. Я, наприклад, хочу червону. У мене буде червоний з фіолетовим.
Так. І фіолетовий. Ось така парасолька і гроза в мене вийшла. Ваше завдання перетворити нуль, один, два і три. чотири і п'ять можна повторити за мною, а можна придумати щось своє.